Доброго дня. Сьогодні у нас 30 числа. Я прийшов, закладаю маточники на наші відводки. Це є, зараз ми робимо на маточниках і вам покажу. Це вже останні, але ось так вони виглядають. Бачимо 4 рамки. Це є порожна, це є розплід, розплід і рамка з медом. І все. Я хотів їм дати ще вощинку, але я, коротше, забув і я не хотів вертатися додому. Але вже що є, то є. Ну і все, я просто ставлю маточник, трошки незручно одному, але. Робимо на 1,5 рамки розплоду. І все. Також там бачимо розплід. 1,5 рамки розплоду і 4 рамки бджоли. Ось. Ми вже зробили цього року, я багато чого не показував, але так само робили відводки минулого року, так розплід піднімали вверх через ганіманівську решітку, так як завжди. Ми вже зараз зробили 100-200 штук вже є. Ну і ще плануємо зробити 200. Це все робиться на наступний рік. Перших 100 ми зробили на матках, на плідних матках. А все решту робимо на своїх маточниках. Чому, спитаєтеся, чому всі не на своїх? Бо тому що бджоли були досить сильні і треба було щось з ними робити. І ми самі сильніші сім'ї обійшли і їх розділили. Ну, а потім ділили все решту. Ну і продовжуємо ділити. То, що погоди нема, бачимо, гарно, але вітер, дуже сильний вітер, бджоли абсолютно не літають. Будемо бачити, який цього року буде обліт. Минулого року був обліт 95%, навіть вище. Ну, скажімо, 95%, 90 навіть 7, я би сказав, було удалого, та якби, запліднення маток. Цього року не знаю, бо вже може налагодиться, але то таке, то від нас не залежить. Ми все, що ми можемо зробити, ми зробили, а далі це все залежить від погоди. Покажу, де ми ставимо їх на обліт. Бачимо, Тут така всередині галявина. Це є пасовисько для худоби. І ми їх так ставимо попри лісок, так, щоб їх нема зльоту, таким чином нема зльоту, бо якщо їх поскладати на палети, вони безматочні, ми ж їх робимо, то дуже сильний зліт, то буває, що в одному немає нічого, майже бджоли не лишилося, а другий просто забитий бджолою. Ось. А таким чином, якщо їх розкладати так в лісочку, це є дуже, абсолютно немає зльоту, та якби перельотів, і дуже хороший обліт маток, бо тому що як наскладати, ну я таке замітив, це тільки це моя практика, то набагато кращий обліт. Але це таке, це не мені судити, тому що я матками не займаюся. Ось бачимо. Всюди, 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 так вздовж. Тут є у нас 46 ми поставили. І за кожного разу у нас є тут точок з 40 сімей, цей має 42. І також я стараюся облітати матки, там є де дуже велика насиченість бджоли. Зазвичай ось ці матки ж тут не будуть облітатися, бо тому що вони думають, що це їхні брати, так? У мене є від цього точка недалеко там, отам, як так бачите, між деревами, там далі є ще один точок 40 сімей. І десь 1,5 кілометра, кілометр. Ну, то є одна миля, то там кілометр з чимось. І також в ту сторону є ще один точок. Так що ми маємо для 45 сімей, ми маємо скільки? 80, 120, 120 великих сімей. Я думаю, що це тоді такі є хороші, хороші матки виходить. Ну і на тому дякую. Підписуємося на канал, не забуваємо ставити лайки, коментарі і до побачення.